Стартер – це електромеханічний пристрій, призначений для запуску двигуна внутрішнього згорання. Він являє собою електромотор, що працює від акумулятора і забезпечує колінвалу початкову швидкість обертання. Обертальна шестерня стартера без редуктора закріплена на осі якоря і безпосередньо впливає на зубчасте колесо колінвала. Завдяки простій конструкції безредукторні стартери простіше піддаються ремонту, відрізняються підвищеною надійністю і довгим терміном служби. Недолік пристроїв подібного типу полягає в тому, що їх роботи необхідно більший струм. Це викликає проблеми із запуском двигуна в зимовий час при розрядженому акумуляторі. Загальний пристрій роботи стартера такий. При повороті ключа запалювання замикають контакти. Струм надходить в тягове реле. Реле направляє струм на втягуючу обмотку і зміщує вилку бендикса. Бендикс входить у зачеплення із зубцями маховика. Одночасно з висуненням бендикса замикаються силові контакти, подається струм на електродвигун. Вал електродвигуна з привідною шестернею починає обертатись, розкручуючи маховик і колінвал. Після запуску двигуна швидкість обертання колінвалу збільшується, зубці маховика починають рухатися швидше. Приводні шестерні і виходять із зачеплення. Після повернення ключа у вихідне положення електромагнітне реле відключається, бендикс із зубчастим колесом повертається у вихідне положення, а електродвигун стартера зупиняється.